Чому для реалізації своєї місії церквам євангельських християн-баптистів і не тільки потрібне медіа. Саме під таким кутом я хотів би сказати, для чого потрібне медіаслужіння. До речі, я ще хотів познайомитися наступним чином. Хто з тут присутніх займається Інстаграм? Підніміть руку. Ого, Інстаграм, інста, інстаграмщиків найбільше. А хто займається Фейсбуком? Це вже вимираючий вид. <laughs> Хто Тік-Ток? Є декілька тіктокерів. А хто займається трансляціями, Ютубом? Трохи є. І що ще я випустив? Телеграм. А хто в Телеграмі канал веде? І такі є. Прекрасно. У нас, в принципі, все представлено. Майже все. Я не питаю про X, бо я не бачив, щоб хтось ним користувався. Чи є тут присутні, хто Твіттером корист... ну, в Твіттері розвиває працю? Нема у нас таких. Вау. Цікаво. Отже, чому для реалізації своєї місії церквам потрібне медіа? До речі, кажучи про реалізацію місії, я її нагадаю. Тому що треба розуміти, про яку місію церква йде мова. Я деяких пасторів питаю, яка місія вашої церкви, вони, задумавшись, кажуть, ну як яка, в неділю зібрання проводимо. І я розумію, якщо його місія провести зібрання в неділю, то ніякої місії в цій церкві немає. Тому що це не місія церкви проводити зібрання в неділю. Це один з засобів, який має потрійну ціль, але це взагалі не місія. Місія церковна, вона виражена в вченні Господа Ісуса, апостолів різноманітним чином, і все це можна звести до таких трьох ключових слів. Якщо церква для чогось існує, то вона існує для того, щоб бути вираженням хвали Бога. Це, я скажу навіть, знаєте, це така преамбула до місії. Не буває нічого створеного Богом, що не хвалить Його. Якщо щось створене Богом не хвалить Його, то це сатана. От чорт не хвалить Бога. Він свідомо пішов бунтом проти нього. Все, що Господь створив, Він створив для слави своєї. Для чого існує церква? А вона створює атмосферу богослов'я, можливості, які вчать людей поклонятись Богу, які помагають людям поклонятись Богу, які надихають людей поклонятись Богу. А тому пастори, проповідники, музиканти, церковні команди прикладають зусилля, щоби Богослужбові і всі інші зібрання, в них інтегровувати обов'язкову хвалу Бога. Друзі, наші три пісні і псалом, який читав Антон, це не данина порядку, а це визнання того, що ми створені Богом. Це визнання того, що є Творець, ради якого ми існуємо, і є той, який дає сенс усьому. Немає хвали Богу, немає церкви. Якщо церква нехтує це принципове, принципове вираження свої, реалізації своєї місії, це не Христова церква. Отже, по-перше, церква е, існує, щоб хвалити Бога. Церква існує, щоб наставляти і навчати, вибудовуючи спільність і спілкування. Коли Господь Ісус прощався з учнями, Він казав так: ідіть і навчіть всі народи, чи зробіть їх учнями, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Церква – <clears throat> це спільнота, зібрання, де розвивається навчання і спілкування. Ці слова нероздільні. Тут я написав тільки одне слово – навчання, але спілкування сюди інтегроване. Церква збирається, творячи атмосферу прийняття. Ми приймаємо людей різного віку, різної культури, різних відмінностей. Церква приймає навіть, нормальна церква, приймає навіть грішників. Я чого кажу нормальна церква, я якось товаришу дзвоню, кажу, як там? Я знаю, його довго не було в рідній церкві, вернувся, каже, біда, каже, ходжу в церкву, але вона тільки для святих. Мрію створити церкву для грішників. Ось, ну він мав на увазі, що церква створила такі умови, що грішнику туди не переступити. Там його не приймуть, там його проженуть за одяг, за вигляд і за все інше. Так ось, церква, справді, Євангельська церква, вона приймає, і вона є ось отим місцем, де у атмосфері спільності прийняття відбувається постійне наставляння, навчання, спорядження. Церква існує для того, щоб люди ставали зрілішими. Для того в церкві написано, Христос наставляє апостолів, пророків, проповідників, рахуйте, пасторів, благовісників, щоб вони помагали кожному, хто туди прийшов, зрілішати. Якщо існує церква, і вона з року в рік залишається такою ж самою, церква чия угодно, але не Христова. Христова церква буде зростати у зрілості. І Христова церква існує для того, щоб іти і розповісти всім про Христа. Якщо церква не бачить своєї місії за межами свого зібрання, це не Христова церква. Це якесь зібрання людей по якихось вподобаннях, релігійна групка, але це не церква Христова. Христова церква Вона постійно питає себе, що ми ще можемо зробити, щоб розказати про Христа в нашому оточенні? Куди ми ще підемо, щоб сказати про Христа? Що ми ще зорганізуємо таке, або як ми надихнемо наших людей піти і бути там, щоб бути вісниками Христа? Христова церква переймається Христовим дорученням. Якщо ви звернули увагу уважно на цей графік, то ви бачите, що поклоніння веде до благовістя. Знаєте чому? Якщо зібрання християн насправді щиро і відверто хвалить Бога, то любий нехристиянин, потрапляючи в таку атмосферу хвали, скаже: ого, в них цікавий Бог, тут варто з таким познайомитися. Виявляється, цей Бог для них і те, і друге, і сорок сьоме. І коли людина потрапляє в середовище, де всі скиглять і плачуть безперервно, дай, пошли, заборони, накажи, і знов дай, і ще раз дай. І вони розуміють, що, в принципі, це таке сумнівне товариство. Мають дуже скупого Бога, вічно просять, а такий собі толк посередній. Ось. І е, хвала Богу завжди є євангелізацією. Атмосфера навчання, спілкування, вона завжди е, приваблює, якщо вона щира і справжня. Коли ти знаєш, що в цьому середовищі ти отримаєш прийняття, дружність, і ти отримаєш ще й корисну відповідь, мудру пораду для свого життя, це реально приваблює. І колись відомий язичник, який дуже багато боровся проти християн, його твори, уривки з його творів дійшли до наших часів, це друге сторіччя. Він, <clears throat> зневажаючи християн, він вважав, що їхнє вчення – це мракобісся і заблудження повне, але, дивлячись на життя християн і стосунки між ними, казав, ну ви подивіться, як вони люблять один одного. Атмосфера любові і прийняття, вона була приваблива завжди в усіх культурах, тому що те, що може жива церква, об'єднана Христовою любов'ю, запропонувати, таке не може ніхто запропонувати. І тому вона теж працює на благовістя. Справжнє поклоніння, справжнє спілкування, навчання, воно також веде до благовістя. Ну і крім того, церква свідомо відправляється, так як Ісус каже, як Отець послав мене, так я посилаю вас. І церква зріла, вона усвідомлює себе зібранням посланців. Служителі такої церкви – це ключові наставники, мотиватори, агітатори, які допомагають людям відчути своє посланництво. Ми Божий народ, ми люди Божі, ми призвані, щоб бути посланими до людей, які не знають Христа. Наше життя – то є слава Христу, і наше свідоцтво – то є слава Христу. І все, що би ми, ми не робили, ми працюємо на славу Христа. Отже, місія церкви потрійна – поклонятись, наставляти, благовістити. Для цього існує церква. Для чого існує ваша помісна церква? Ви можете запитати ваших служителів, Але тепер ви точно знаєте правильну відповідь. Новозаповітнє богослов'я вчить, що церква існує, щоби вести громаду людей у хвалі Богу, в зростанні до представляння Христа і Христової віри, і Христового способу життя до краю землі. І тепер, розуміючи це, ми вернемося до питання. Чому для реалізації цієї місії нам потрібне медіа в усіх його вимірах? Від Телеграма до Ютуба і Тіктока. <clears throat> Я написав тільки п'ять, їх може бути десять, я бачив списки на п'ятнадцять. Я сьогодні тільки на п'ять зупинюся. Чому? Я вважаю, що церкві євангельській для реалізації місії принципово потрібне медіа. По-перше, нас надихає приклад Ісуса. Де Ісус знаходив людей? Можна сказати, ну люди приходили до Ісуса, абсолютно вірно. Але дуже часто Він йшов до людей. У Вифезду його ніхто не кликав. Він пішов туди. Чого він пішов у Вифезду, хто пам'ятає? Чого? А тому, що там були зранені, скалічені, безнадійно, смертельно хворі, на яких не було ні лікарні, ні установи, які чекали або чуда раз в рік, або смерті. Чудо або смерть. Все, інших варіантів не було. І він пішов туди, це була його дорога свідома. Чому він пішов до криниці, біля якої сиділа самарянка? А тому, що вона до нього би ніколи не прийшла. Чому він ішов в середовище книжників і фарисеїв? Чому він ішов до е, дому Закхея, грішника-митника, е, запроданця і колаборанта? Він шукав грішника, він був там, де були люди. Коли ми почитаємо огляди сучасного медійного простору, то ми побачимо, що, е, що половина, а може вже й більше, в районі чотирьох мільярдів населення планети користується соціальними е, мережами. Це мільярдна аудиторія. В Україні, в Україні вже е, соцмережі накрили покоління шістдесят плюс, щоб ми розуміли. Якщо раніше це був уділ хіба молоді, згодом середнього покоління, то зараз бабусі освоїли Інстаграм. Чому? Щоб провіряти, що їх внуки їдять і чи шапку носять. Ну, бо селфі там постійно в сторізах з'являється. Справа в тому, що ми живемо в епоху, де люди в мережах. Я пам'ятаю історію християнського радіо.
У двадцятих роках в Німеччині біля Вецлара чи в Вецларі самому двом пасторам прийшла ідея, треба проповідувати на радіо. Чого? Ну як, люди почали більше вдома сидіти і не ходити в церкву. І вони рішили, оскільки радіо вже поширилося по всьому місту і навіть країні, вони рішили, ага, треба знайти людей зі Словом Божим там, де вони є. Вони почали проповідувати на радіо. Знаєте, що багато церков в окрузі сказали? Працюють на сатану. Працюють на сатану. Ну, церквам властиво боротися з усіма новітніми комунікаційними методами. Я не знаю, чи ви знаєте з історії, коли Іван Федоров у Москві почав друкувати книжки, його ледве не спалили. Тому що це страшна єресь. Не переписувати книги, а штампувати. Штампування книг – це від диявола. І його проголосили одержимим, і його чекав вогонь. Того він у нас опинився в Острозі, а потім у Львові, не сильно по добрій волі, щоб не згоріти заживо за, за новий засіб медіа. Справа в тому, що якось так криво в Христовій церкві його нерадивими служителями ведеться, що, дивлячися на всі новітні методи комунікації, всі новітні проголошуються від диявола, всі древні проголошуються добрим. Я пам'ятаю час, коли проклинали і боролись з телевізором. Багато хто зараз пішов на телевізор, хоч телевізор уже давно умер. Ні, по ньому ще дехто дивиться щось. Але хто нормально сьогодні по телевізору дивиться? Сьогодні в Ютубі дивляться. Ось, і вже навіть скоро в Ютубі воно вже буде вчорашнє. Тому, якщо казати, для чого церкві медіа, церква має бути там, де є люди. Сьогодні люди в медіа, ми йдемо на зустріч людям там, де вони знаходяться. Це по-перше. По-друге, оскільки місія церкви – <clears throat> благовістя, то немає засобу, який би нам не дозволив благовістити, немає комунікаційної перепони, який би дозволив нам, не дозволив нам би використати все, що є в цій культурі. Друзі, культура, про якої, проти якої часто люблять боротись в церквах, це не є, ем, це не є ворог. Культуру я називаю попутним вітром або, або супротивним вітром. Все залежить від того, е, хто нею володіє. Методи культури – це є попутний вітер, тому що це є засоби, які дозволяють доносити інформацію до людей. <clears throat> Ми, коли боремося з культурою, ми просто боремося з вітром. А можна ж поставити вітряк, правильно? І енергію вітру використовувати для енергії. Силу вітру використовувати для енергії. Для церкви принципово важливо не боротися з мережами. Чого? Ми їх не переможемо.
Ми їх не переможемо. Якщо вони самі себе не вб'ють, ми їх не вб'ємо. Але ми, дивлячися на ці комунікативні методи, ми можемо використати їх для поширення Євангелії. Я не знаю, чи ви з історії знаєте, що християни були перші, які почали переплітати книжки в книжку. Перші. В історії це зафіксовано. Пергаментні сувої вже були не сувої, а були як книжки. Ради, ради зберігання і передачі євангельських текстів це робила церква. Отже, це друге було. Третє. Християнська церква і взагалі життя християнина Ісусом названа містом наверху гори. Яка роль міста? Бути видимим. Так ось церква, яка використовує мережі і сучасні різні методи, вона виконує слово Христа бути світлом наверху гори. І як там Христос далі каже, і, не, і бачачи ваші добрі діла, прославили Отця вашого, що на небі. Звичайно, життя християнина принципове. І так само важливо те, що ми, церква, комунікуємо, говорячи світові про нас. Звичайно, друзі, коли тільки церква йде в соціальні мережі, ми можемо нарватися на дуже багато недоброго, і тому ми постійно повинні пам'ятати, соціальні мережі – це не, це не суцільне благословення, це не суцільне добро, там купа лихого. Що може бути лихе в соціальних мережах? Ви щось церквою запостили не з тим тоном і не з тою інформацією, і вам понеслися гидкі коментарі. Ну добре, ви їх почали терти, чим підлили ще масло в вогонь. А, і, власне, навіть дискусії між віруючими. До речі, самі гидотні коментарі в Ютубі під нашими церковними відеопрославленням пишуть християни. Саме гидотні коментарі. Тільки від віруючих людей. Тому це перше, що може бути негативне. Друге, можуть прийти невіруючі люди і свої єресі, або єретики можуть прийти. Це також відкритість <clears throat> важка. А ще <clears throat> може таке статися, що ви висвітлите ту інформацію, яку насправді не треба висвітлювати. Ну, не вистачило мудрості, розуму, ви оприлюднили якусь приватну інформацію, ви оприлюднили щось таке, що дуже внутрішнє. Крім того, в цифровому світі є свої хакери, церковний аккаунт можуть зламати і е, постити що завгодно і страхіття. Ось, крім того, ми можемо усугубляти залежність людей від медіа. З часів ковіду я стикаюся з цим на Заході і в Україні. Є люди, які зрозуміли, о, а якщо церква на дивані, це теж окей, то чого мені е, напрягатись в неділю зранку і кудись іти? Якщо можна включити YouTube і подивитись трансляцію своєї церкви тут, чи чужої церкви.
Ось. І люди замінили живе спілкування на е, перегляд онлайну. Тому є небезпеки, але, друзі, ні одна з цих небезпек не перекреслює важливість і відповідальність використовувати е, всі методи і засоби сучасної комунікації. Ще чому церкві потрібно медіа для звершення її місії? <clears throat> Підтримувати зв'язок. Тепер подивіться чітку фразу. Зв'язок з друзями членів вашої церкви. Якщо у вас нормальна церква, ваші віруючі будуть репостити ваш контент церковний. У них своє коло друзів, з яких певна кількість невіруючі. Розумієте, що відбувається? Коли ваші член, коли ми, віруючі, постимо християнські тексти і репостимо свої церковні хороші ресурси, то ми тим самим зачіпаємо церковним контентом ціле коло друзів, яких церква нормально би не досягла. А так вона їх досягла. Тому, власне, ми підтримуємо таким чином зв'язок з людьми, яких нормально ми би не підтягнули. І ще одне, <clears throat> друзі, медіа, яку ми маємо, а ніколи вона ще не була така дешева. Вона дозволяє нам комунікувати з людьми, вчити, інформувати, надихати. Чого я кажу, ніколи не була така дешева, а того, що раніше треба було е, типографію наняти, чорнила стратити. Це була ціла проблема зробити друк. Я свою першу газету в житті надрукував у дев'яностому році. Щоб ви розуміли, на вулиці, е, ні, дев'яносто перший рік, на вулиці Совєтський Союз. В природі існує ще, Пентіума ще не винайшли, це ще було за два чи три роки до винаходу Пентіума. Ось, і я пам'ятаю, скільки часу і енергії було потрачено. Але у нас молодіжці нашій Дрогобицькій був запал, енергія, і ми хотіли на Різдво для церкву порадувати християнською газетою. Ми зробили. І я пам'ятаю всі ті зусилля, напряги й кошти, скажу, що зараз все незрівнянно легше. Незрівнянно легше. Тому церква, яка усвідомлена, що вона послана у світ нести вістку Христа, вона не буде мовчати. <clears throat> Дивіться, друзі, нашими всіма медіаресурсами ми зачіпаємо наших людей, наші люди, наші члени церкви, наші відвідувачі, вони е, дома їх доганяє інформація. Ви знаєте, що сучасні люди не можуть толком слухати. От вони сидять в залі, слухають оголошення, а тільки як він побачить дома на екрані, пойме, що це було. Багато людей, а, ще мусять сфоткати. І дома, коли глянуть, то якось воно доходить краще, ніж на слух взяти. От медіа сучасним людям, знаєте, є це в медіа, о, значить, це все по-справжньому. Нема це в мережах, ну, сумнівно, чи це точно є. Ось ми зачіпаємо наших людей, ми їх супроводжуємо, і вони чують себе комфортніше, коли достатньо інформації.
Коли ми, так само ми мусимо розуміти, що наше медіа, ми досягаємо людей наших людей, тобто їхні люди. Це друзі наших членів церкви, наших віруючих. Коли вони скористались інформацією і її перепостили, переказали, тобто вони стали ретрансляторами і досягли коло своїх людей, і це дуже важливо. І разом з тим, друзі, ми досягаємо людей, яких не мислимо, які це всі люди. Інформація духовна через мережі зачіпає людей самими несподіваними шляхами. Слово пробуджує віру, зацікавленість, і людина шукає Бога, людина любить Бога. Завершити хочу, друзі, текстом біблійним, який мене сильно мотивує до медіа. У посланні до євреїв, в першому розділі, першим текстом, автор цього послання дуже незвично починає своє звернення. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. Знаєте оце словосполучення багато разів і багатьма способами? Знаєте, що це означає? Це означає, що у Бога всі існуючі засоби на планеті підходять, щоб говорити про нього. Всі існуючі засоби добрі, щоб говорити про Бога. Багато разів і багатьма способами. Це означає, методи донесення підходять. Хто такі пророки на нинішній день? Це всі християни, котрі розуміють значення поширення слова про Христа. Вони живуть цим словом, вони люблять Христа, вони говорять про Христа і вони сповідують віру в Христа усно і, відповідно, медійно передаючи далі те, що, в що самі вірують. Тому церква, яка серйозно відноситься до Христової місії, буде завжди серйозно відноситися до медіа. Повторюю цю важливу думку. Церква, яка серйозно відноситься до Христової місії, я навіть не кажу своєї місії, до Христової місії, ця церква буде серйозно ставитися до медіа.